Книга Елен Вайт «Велика боротьба». Розділ 3. Епоха духовної темряви.
Апостол Павло у своєму другому посланні до Солунян передрік велике відступництво, яке завершиться встановленням папської влади. Він писав, що день Господній не настане, аж перше прийде відступлення і явиться беззаконник, призначений на загибель, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде як Бог, і за Бога себе видаватиме. Друге послання до Солунян, другий розділ, 3-4 вірш. І далі апостол застерігає братів, бо вже діється таємниця беззаконня. Вже в той час Павло бачив, як до церкви закрадаються заблудження, які торують дорогу встановленню папства. Таємниця беззаконня здійснювала спочатку свою спокусливу і богозневажну роботу, тихо і непомітно, але з часом, набуваючи все більшої сили, вона вже відкрито опанувала розум людей. Майже непомітно язичницькі звичаї увійшли до християнської церкви. Дух компромісу і поступок був затриманий на деякий час бурею переслідувань з боку язичників, що спіткали ранню християнську церкву. Але коли переслідування припинилося і християнство знайшло доступ до царських дворів і палат, тоді на зміну чистоті Христової релігії та простоті апостолів прийшла пишність і зарозумілість язичницьких жерців і царів. Замість Божих вимог були встановлені людські постанови і перекази. Формальне навернення римського імператора Константина Великого на початку IV століття викликало велику радість, і світський дух під маскою праведності почав проникати до церкви. Церква почала швидко деградувати. Язичництво, котре здавалося переможним, насправді перемогло. Його дух заволодів церквою, і його вчення, звичаї та забобони стали складовою частиною віри і богослужіння так званих послідовників Христа. Ця угода між язичництвом і християнством знайшла своє втілення в людині гріха, про яку пророцтво свідчило, що вона повстане проти Бога і возвеличить себе вище за нього. Ця велетенська система хибної релігії є найдосконалішим зразком диявольської влади, пам'ятником його прагненню посісти престол і правити землею згідно з власною волею. Сатана одного разу вже намагався досягти компромісу з Христом. Він прийшов до Сина Божого в пустелю спокуси і, показавши йому всі царства світу та їхню славу, запропонував віддати все це в його руки, якщо він тільки визнає верховну владу князя темряви. Христос докорив зарозумілому спокусникові та примусив його відійти.
Однак, пропонуючи те ж саме людині, сатана досягає більшого успіху. Щоб забезпечити собі світську славу і багатство, церква змушена була шукати прихильності й підтримки великих світу цього. Відкидаючи таким чином Христа, вона об'єдналася з представником сатани, єпископом Римським.
Один із провідних догматів Римської церкви полягає в тому, що вона вважає папу видимим головою Всесвітньої Христової церкви, наділеним найвищою владою над усіма єпископами і пасторами по цілій землі. Крім того, папі були присвоєні божественні титули. Його почали називати «Господь Бог Папа» та оголосили непогрішимим. Папа вимагає, щоб усі люди шанували його. Ті самі домагання, на яких настоював сатана в пустелі спокуси, він і сьогодні висловлює через Римську церкву. І багато людей готові віддати йому цю шану. Але ті, що бояться Бога і ставляться до нього з благоговінням, зустрічають ці зухвалі претензії так, як Христос зустрів подібні зазіхання підступного ворога. Господові Богові твоєму поклоняйся і йому одному служи. Євангелія від Луки, 4 розділ, 8 вірш. У своєму слові Бог не зробив ані найменшого натяку на призначення будь-якої особи головою церкви. Вчення про папську верховну владу явно суперечить вченню Святого Письма. Папа не може мати жодної влади над церквою Христа, крім тієї, яку він незаконно привласнив собі. Прихильники Римської церкви наполегливо звинувачують протестантів у єресі та свавільному відокремленні від правдивої церкви. Однак ці звинувачення швидше стосуються їх. Саме вони відкинули прапор Христа і відступили від віри, раз даної святим. Сатана добре знав, що завдяки Святому Письму люди зможуть розпізнати його обман і протистояти його силі. Саме за допомогою слова Спаситель світу відбивав його атаки. При кожному нападі Христос виставляв щит вічної правди, кажучи: «Написано». Кожній пропозиції ворога він протиставляв мудрість і силу слова. Щоб утримувати владу над людьми та встановити авторитет папського узурпатора, сатана повинен був тримати народ у кайданах незнання Святого Письма. Адже Біблія звеличує Бога, а не смертну людину, ставить на місце, яке їй належить. Саме тому її святі істини повинні залишатися прихованими і забороненими. Саме таку тактику взяла на озброєння Римська церква. Протягом цілих століть заборонялося розповсюдження Біблії. Народові було заборонено читати її і навіть зберігати вдома, у той час як безпринципні священники і прелати перекручували її значення таким чином, щоб довести правомірність власних домагань.
Отож майже весь світ визнав папу намісником Бога на землі, наділеним верховною владою як у церкві, так і в державі.
Тепер, коли було усунуто єдиний засіб, що давав можливість розпізнати заблудження, сатана отримав змогу діяти за власним бажанням. Пророцтво свідчило про те, що папство буде думати позмінювати свята та закон. Даниїла, 7 розділ, 25 вірш. Незабаром така спроба була зроблена. Для того, щоб чимось замінити для новонавернених поклоніння ідолам і таким чином сприяти формальному прийняттю ними християнства, у християнське богослужіння поступово було запроваджене поклоніння іконам і святим мощам. Остаточно така форма ідолопоклонства була затверджена на Вселенському соборі. На довершення цього святотатства Рим наважився вилучити з Божого закону другу заповідь, яка забороняє поклоніння зображенням. А щоб зберегти загальну кількість заповідей, розділити 10-ту заповідь на двоє. Дух поступок язичництву відчинив двері для подальшого нехтування небесним авторитетом. Сатана, діючи через ненавернених керівників церкви, спотворив і четверту заповідь, намагаючись усунути стародавню суботу, освячений і благословений Богом день, та замінити її високошановним днем сонця, що його дотримувалися і святкували язичники. Ця спроба спочатку була старанно замаскована. Протягом перших століть усі християни святкували правдиву суботу. Вони виявляли ревність у шануванні Бога, вірили в незмінність його закону, віддано захищали святість Божих принципів. Але сатана з величезною підступністю продовжував діяти через своїх посередників, намагаючись осягнути свою мету. Щоб привернути увагу народу до неділі, цей день було проголошено святковим, на честь Воскресіння Христа. У цей день здійснювалося богослужіння, і хоч його вважали днем відпочинку, суботу, як і раніше, продовжували свято шанувати. Торуючи шлях для досягнення власної мети, сатана спонукав юдеїв перед приходом Христа обтяжити суботу найсуровішими вимогами, щоб таким чином перетворити її на тягар для народу. А потім, майстерно використовуючи хибне уявлення про суботу, ініціатором якого він був, диявол з презирством представив її як юдейську постанову. У той час, як християни загалом продовжували дотримуватися неділі, переважно як радісного свята, він спонукав їх на знак ненависті до юдейської релігії перетворити суботу на піст, день смутку й нудьги. На початку IV століття імператор Константин видав указ, що проголошував неділю загальним святковим днем по всій Римській імперії.
День сонця святкували як його піддані язичники, так і християни. Таким чином, політика імператора була спрямована на те, щоб об'єднати суперечливі інтереси християнства і язичництва. Його спонукали до цього єпископи церкви, які, прагнучи слави і влади, розуміли, що святкування єдиного дня полегшить формальне прийняття язичниками християнства, а отже, сприятиме зростанню могутності і слави церкви. Хоч багато побожних християн з часом почали вважати неділю до певної міри святим днем, проте вони продовжували дотримуватися правдивої суботи, святого дня Господнього, і шанували її згідно з четвертою заповіддю.
Та архіобманщик на цьому не зупинився. Він твердо вирішив об'єднати весь християнський світ під своїм прапором, виявляючи силу і владу через свого намісника на землі, гордого єпископа, котрий оголосив себе представником Христа. Через напівнавернених язичників, гордих прелатів та духовенство, що полюбляло світ, він здійснив свій намір. Час від часу збиралися Вселенські собори, на які з'їжджалися представники вищого духовенства з усього світу. І майже на кожному з таких соборів встановлена Богом субота щоразу принижувалася, у той час, як недільний день все більше звеличувався. Врешті-решт язичницьке свято почали вшановувати як божественну постанову, а біблійна субота була проголошена пережитком юдаїзму, а ті, що дотримувалися її, підпадали під прокляття. Великому відступникові вдалося звеличити себе над усе зване Богом та святощами. Він наважився змінити ту єдину заповідь Божого закону, яка найпевнішим чином вказує усім людям на правдивого живого Бога. У четвертій заповіді Бог представлений як творець неба і землі. Таким чином він відокремлює себе від усіх фальшивих богів. І в пам'ять про цю творчу діяльність сьомий день був освячений як день відпочинку для людини. Він був встановлений для того, щоб постійно нагадувати людям про живого Бога, джерело буття, об'єкт шани та поклоніння. Але сатана намагається примусити людей порушити вірність Богові та виявити непослух до його закону. Тому він спрямовує всі свої зусилля проти цієї заповіді, яка вказує на Бога як на Творця. Сучасні протестанти запевняють, що Воскресіння Ісуса в неділю перетворило цей день на християнську суботу. Однак для цього у Слові Божому немає жодної підстави. Ані Христос, ані його апостоли не виявляли до цього дня подібної шани. Святкування неділі як християнської постанови бере свій початок від таємниці беззаконня, розвиток якої був помітний вже за днів апостола Павла. Де й коли Господь узаконив цей витвір папства? На якій підставі можуть бути виправдані зміни, не освячені Божим Словом?
У IV столітті папство міцно утвердилося. Місцем перебування його престолу було обрано столицю імперії, і єпископ Риму був проголошений головою усієї церкви. Язичництво поступилося папству. Дракон віддав звірові свою силу і престол свій, і велику владу. Об'явлення 13 розділ, 2 вірш. Почався період 1260-річного папського гноблення, про який провіщали пророцтва з книги Даниїла та Об'явлення. Об'явлення 13 розділ з 5 по 7 вірші, Даниїла 7 розділ, 25 вірш. Християни змушені були зробити вибір: або поступитися своїм переконанням і прийняти папські постанови, або скінчити життя у в'язниці, прийняти смерть від тортур на вогнищі, або від сокири ката. Виконалися слова Ісуса: «І видаватимуть вас батьки, і брати, і рідня, і друзі, а декому з вас і смерть заподіють. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти». Євангелія від Луки, 21 розділ, 16-17 вірші. Віруючі піддавалися нечуваним раніше переслідуванням. Протягом століть Церква Христа знаходила притулок у неприступних самотніх місцях. Пророк сказав так: «А жінка втекла в пустиню, де було приготовлено для неї місце від Бога, щоб там годували її 1260 днів». Об'явлення, 12 розділ, 6 вірш. З приходом до влади Римської церкви було покладено початок темному середньовіччю. У міру зміцнення її влади зростала й темрява. Віру в Христа, правдиву основу, було замінена вірою в Папу Римського. Замість того, щоб за прощенням гріхів та вічним спасінням звертатися до Сина Божого, народ дивився на папу, священиків і прелатів, яких той наділив владою. Людей навчали, що папа є земним посередником між ними та Богом, і що ніхто не може прийти до Бога, як тільки через папу. Його проголосили заступником Бога, і тому всі люди повинні беззастережно підкорятися йому. Ухиляння від його вимог стало достатньою підставою для того, щоб піддати тіло й душу винного жорстоким покаранням. Таким чином, увага народа була відвернута від Бога та звернена на людей – грішних, заблудлих, жорстоких, більше того, на самого князя темряви, котрий через них здійснював свою владу. Гріх був замаскований одягом святості. Коли усувається Слово Боже і людина приписує собі верховенство, тоді слід чекати обману, заблудження та низьких пороків. З піднесенням авторитету людських постанов і традицій виявився духовний занепад, який є наслідком відкинення Божого закону.
Це були небезпечні дні для церкви Христа. Як мало залишилося вірних прапороносців істини. Хоч і збереглися щирі свідки істини, однак часом здавалося, що заблудження і забобони переможуть, а правдива релігія буде зовсім знищена. У той час, як Євангелія зникла з поля зору, а форми релігії уже намножувалися, народ знемагав під тягарем суворих вимог і обмежень. Людей навчали не лише дивитися на папу як на посередника між Богом і людьми, а й покладатися на власні діла, як на засіб для прощення гріхів. Тривалі, виснажливі паломництва, покарання, що накладали на покутників, поклоніння святим мощам, побудова церков, каплиць та вівтарів, великі грошові пожертвування на церкву. Це і ще багато іншого вимагалося від людей, щоб відвернути гнів Божий або заслужити його прихильність. Ніби Бог, подібно до людей, гнівається через дрібниці, або його можна задобрити дарами чи карами, котрі накладалися на покутників.
Незважаючи на те, що беззаконня поширювалося навіть серед верхівки Римської церкви, її вплив неухильно зростав. Наприкінці VIII століття прибічники папи намагалися довести, що римські єпископи вже в перші століття виникнення церкви володіли тією ж духовною владою, яку приписували собі тепер. Для утвердження цих претензій виникла необхідність в авторитетному засобі, і батько усякої неправди з готовністю підказав їм, як це зробити. Монахи підробили стародавні рукописи. Були знайдені досі невідомі рішення соборів, котрі утверджували абсолютну владу папи з найдавніших часів. І церква, яка відкинула істину, з готовністю прийняла новий обман. Нечисленні вірні будівничі, які будували на правдивій основі, були збентежені, коли сміття хибного вчення стало на перешкоді їхній роботі. Подібно до будівничих Єрусалимської стіни за днів Неємії, деякі були готові сказати: «Ослабла сила носія, а звалищ багато, і ми не зможемо далі будувати мура». Книга пророка Неємії, 4 розділ, 4 вірш. Знесилені постійною боротьбою, зазнаючи гонінь, наклепів, беззаконь і різних труднощів, викликаних сатаною, щоб перешкодити Божій справі, деякі з вірних будівничих духовно ослабли. Задля спокою, збереження свого життя і майна вони залишили правдиву основу. А інші, не боячись протидії з боку ворогів, безстрашно проголошували: «Не бійтеся їх, згадайте Господа великого та грізного». Вони продовжували працювати, кожен підперезаний мечем, яким є Слово Боже.
Той самий дух ненависті та протидії істині керував ворогами Божими в усі віки. Тому від слуг Христа в усі віки вимагалася пильність і вірність. Слова Христа, сказані ним колись до перших учнів, звернені і до його послідовників останнього часу. А що я кажу вам, то всім кажу – пильнуйте. Євангелія від Марка, 13 розділ, 37 вірш.
Здавалося, що темрява посилюється. Поклоніння зображенням зробилося повсюдним. Перед ними ставили запалені свічки, до них молилися, поширювалися абсурдні звичаї. Забобони настільки заполонили людський розум, що людина, здавалося, зовсім втратила здоровий глузд. Та хіба можна було чекати чогось іншого від людей, котрі прямували шляхом неудства й пороку, коли саме духовенство, священики та єпископи думали про задоволення й потопали в гріхах? Папство зробило ще один крок до свого зухвалого звеличення, коли в XI столітті папа Григорій VII проголосив непогрешимість Римської церкви. Зокрема, він стверджував, нібито церква ніколи не помилялася і не може помилитися згідно зі Святим Письмом. Однак Біблія не дає підстави для такого твердження. Гордий папа привласнив також право скидати монархів, запевняючи, що жоден його присуд не підлягає зміні, оскільки він володіє винятковим правом змінювати рішення всіх інших правителів. Тиранічний характер папи яскраво виявився у його ставленні до германського імператора Генріха IV. Вищезгаданий монарх наважився не підкоритися папському авторитету, за що був відлучений від церкви та позбавлений трону. Підбурювані папою князі повстали проти Генріха IV. Наляканий їхніми погрозами монарх вирішив примиритися з Римом. У супроводі своєї дружини та вірного слуги він посеред зими перетнув Альпи, щоб упокоритися перед папою. Коли імператор прибув до замку, де перебував папа Григорій VII, його позбавили почту та вивели на двір, де в лютий мороз з непокритою головою і босими ногами, у жалюгідній одежі він покірно очікував дозволу на побачення з папою. І лише через 3 дні посту й сповідання гріхів папа нарешті простив його, але за умови, що імператор буде чекати санкції папи на повернення йому царської влади. Григорій VII святкував перемогу, вихваляючи, що його обов'язок приборкувати пихатих монархів. Який разючий контраст між надмірною гордістю цього зарозумілого папи та покорою лагідністю Христа, котрий стоїть під дверима людського серця і благає дозволу увійти, щоб принести із собою прощення і мир. Він навчав своїх учнів: «Хто хоче між вами бути першим, нехай буде вам рабом». Євангеліє від Матвія, 20 розділ, 27 вірш.
Наступні століття стали свідками все більшого спотворення істини вченнями, що походили з Риму. Ще перед утвердженням папства теорії язичницьких філософів привернули до себе увагу та справляли великий вплив на церкву. Багато християн, вважаючи себе наверненими, продовжували дотримуватися язичницької філософії і не лише вивчали її самі, а й нав'язували іншим як засіб впливу на язичників. Таким чином, до християнського вчення прокралися серйозні заблудження. Головним серед них була віра у безсмертя душі та її свідоме існування після смерті. Це вчення стало тим фундаментом, на якому Рим запровадив догмати про заступництво святих і поклоніння Діві Марії. Це дало також поштовх до появи такої єресі, як вчення про вічні муки грішників, які не розкаялися, котре швидко стало атрибутом папської віри. Так був підготовлений шлях для запровадження ще однієї вигадки язичництва, котру Рим назвав чистилищем, щоб залякати довірливий та забобонний люд. Згідно з цим хибним поглядом, існує місце мук, куди потрапляють душі, що не заслуговують вічного осудження, і де після відповідних покарань за гріхи вони очищуються, щоб потім потрапити на небо. Ще однієї вигадки потребував Рим, щоб страх і пороки своїх прибічників використати для власної вигоди. Це було вчення про відпущення гріхів, індульгенції. Повне прощення гріхів минулих, теперішніх і майбутніх, а також звільнення від усіх пов'язаних з цим мук і покарань після смерті були обіцяні тим, хто братиме участь у війнах, які провадив папа для розширення своїх володінь, або покаранні його ворогів, знищенні тих, хто наважувався заперечувати верховенство його духовної влади. Людей навчали, що, заплативши гроші церкві, вони звільняються від гріхів, можуть врятувати таким чином душі своїх померлих друзів, які мучаться в пекельному полум'ї. За рахунок цих коштів Рим наповнив свої скарбниці та підтримував пишну розкіш і пороки лицемірних представників того, хто не мав де прихилити голови. Біблійний обряд вечері Господньої був витіснений ідольською месою. Папські священники навчали, що за допомогою безглуздого ритуалу вони перетворюють звичайний хліб і вино на справжнє тіло і кров Христа. З богозневажною зухвалістю вони відкрито заявляли, нібито мають силу Бога, Творця усього сущого. Від християн під загрозою смерті вимагали віри в цю жахливу єресь, яка зневажала небеса. Багато хто відмовився зробити це і був спалений. У XIII столітті було запроваджене одне з найстрашніших знарядь папства – інквізиція.
Сам князь темряви співпрацював щодо цього питання з представниками папської ієрархії. Сатана і його ангели були присутні на їхніх таємних нарадах, впливаючи на думки цих злих людей, у той час як невидимий ангел Божий записував їхні нечестиві постанови та історію усіх їхніх злочинів, занадто жахливих для людських очей. Великий Вавилон був опоєний кров'ю святих. Книга Об'явлення, 17 розділ, 5 та 6 вірш. Закатовані тіла мільйонів мучеників кликали до Бога про помсту. Папство стало деспотом світу. Царі і імператори підкорялися наказам римського папи. Здавалося, що як земна, так і вічна доля людей знаходилися в його руках. Протягом століть повсюдно і без найменшого заперечення вчення Риму приймалися і з великою шанобливістю відправлялися його обряди і дотримувалися свята. Римське духовенство користувалося загальною пошаною та щедрою підтримкою. Ніколи ще римська церква не досягала такої великої честі, могутності і сили, як того часу.
Але розквіт папства став нічною темрявою для світу. Не лише простий народ не знав Святого Письма, а й священники не розумілися в ньому. Як і стародавні фарисеї, папські вожді ненавиділи світло, яке викривало їхні гріхи. Усунувши Божий закон як мерило праведності, вони безмежно розширили свою владу та були нестримні в порочному способі життя. Всюди панували обман, користолюбство і розпуста. Люди не гребували ніяким злочином, аби досягти багатства і становища. Палаци пап і прелатів перетворилися на вертепи розпусти. Деякі папи були винні в таких тяжких злочинах, що світські правителі навіть намагалися усунути цих духовних керівників з їхніх постів, як страшних нелюдів, котрих неможливо більше терпіти. Упродовж сотень років Європа не досягала жодного прогресу в галузі науки, мистецтва і цивілізації. Християнство було уражене моральним і духовним паралічем. Стан світу, що перебував під владою Риму, представляв собою страшне, разюче виконання слів пророка Осії. «Погине народ мій за те, що не має знання, тому що знання ти відкинув, відкину й тебе. А тому, що забув ти закон свого Бога, забуду синів твоїх і я». Книга пророка Осії, 4 розділ, 6 вірш. Нема на землі ані правди, ні милості, ні богопізнання. Клянуть та неправду говорять, і вбивають та крадуть, і чинять перелюб. Поставали насильниками, а кров доторкається крові. Книга пророка Осії, 4 розділ, 1 вірш.
Такими були наслідки відкинення Слова Божого.